В прямому ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. За минулу добу в Одеській області зі снігових завалів були врятовані дванадцять автомобілів, з них сім вантажівок та три автобуси. Про це повідомляють у прес-службі Головного управління Де Ес Ен Ес. У відомстві також підкреслюють, що допомогу отримали тридцять шість осіб, у тому числі одна дитина. Також станом на сьогоднішній ранок відомо, що всі траси в області відкриті для проїзду, за винятком вантажних та великогабаритних автомобілів на дорозі Одеса-Білгород-Дністровський-Монаші. Також поки недоступний під'їзд до Іллічівського порту. До речі, по всій Одеській області вже відновлено електропостачання. Від каліфорнійського грипу в Одеській області загинуло вже двадцять шість осіб. Про це повідомляє начальник відділу епідмоніторингу Головного управління Державної санітарно-епідеміологічної служби в Одеській області Людмила Красницька. За її словами, тільки сьогодні були підтверджені ще чотири випадки. Таким чином, вісімнадцять осіб померли в Одесі, а решта за межами обласного центру. Причому географія поширення захворювання вельми широка, як райони поблизу Одеси, так і віддалені Миколаївський та Болградський райони. У СЕС запевняють, що, незважаючи на карантин, спаду захворюваності немає і щодня відзначається приріст. В якості превентивного заходу для нерозповсюдження грипу в Одесі прийнято рішення продовжити карантин у навчальних закладах міста до двадцять дев'ятого січня. Сьогодні нарешті закінчилася сміттєва блокада, підстроєна снігопадом. Зі спальних районів міста стали вивозити гори мішків з відходами, що скупчилися біля контейнерів за ці дні. Так, зранку на Черемушках були помічені перші сміттєвози. Бригади комунальників допомагали розчищати майданчики і вантажити сміття. Кабмін скасував безкоштовне харчування для школярів першого-четвертого класів. Зміна стосується всіх, окрім соціально незахищених категорій – дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з особливими освітніми потребами, які навчаються в спеціальних класах, а також учні перших-четвертих класів з малозабезпечених сімей. У рішенні Кабміну наголошується, що харчування решти школярів можуть фінансувати органи місцевого самоврядування з місцевих бюджетів. Відзначимо, що раніше безкоштовне харчування в школах надавалося дітям початкових класів незалежно від фінансового стану їх сімей. Також Кабмін звільнив від плати за харчування у дитячих садках батьків дітей, сукупний дохід яких на кожного члена сім'ї не перевищує рівня прожиткового мінімуму, а також батьків дітей з малозабезпечених сімей.
Мешканці Одеського регіону відтепер зможуть користуватися державними послугами за допомогою комп'ютера. На сьогодні вже доступно вісімнадцять послуг у сфері соціального забезпечення громадян. Планується запустити блок послуг із сфери компетенції ем ве ес. Детальніше дивіться в сюжеті.
Після Дніпропетровської, Львівської та Київської областей Одещина підключається до розробленого волонтерами та державними органами порталу надання державних послуг онлайн ай гав крапка орг крапка ю а.
И уже двадцать услуг, двадцать услуг мы можем оказывать в электронном виде. Прежде всего, это услуги, связанные с социальной защитой. Мы считаем, что это начало пути только. Мы рассчитываем, что Одесская область будет впереди всех остальных, всех остальных областей по реализации этого проекта.
Надання адміністративних послуг онлайн вирішить дві надважливих задачі – спрощений доступ до послуг для людей, а також запобігання корупції через відсутність персонального контакту з чиновниками.
В цій приймальні це вже доступно. Зараз відкриваються схожі приймальні в районах, щоб люди могли при приймальні зайти, теж їм працівники приймальні допоможуть заповнити заявку і отримати. Це вже набагато зручніше, ніж їхати в область.
Нововведення ще не набрало популярності, тому що про нього знає поки що мала кількість українців.
Одне питання, і журналісти мають ставити таке питання, чи не є конфлікту інтересів.
Проте на його презентації в Одесі спікери виразили впевненість, що подібна ініціатива неминуча, адже скорочує дистанцію між проблемою людини та її вирішенням.
Ну, во-первых, есть самые разные цифровые, э, вернее, самые разные реестры.
Мы меняем систему. Например, э, за, э, вчера надо было прийти за, заказать справку о несудимости, прийти за справкой несудимости. Если мы даем возможность через интернет заказать ее, потом прийти за ней, это прямая борьба с коррупцией. И это мы не спрашиваем э, бюрократов, чиновников, или они хотят меняться. Мы меняем систему, и мне кажется, это самое эффективнее.
У найближчому майбутньому жителі Одеської області отримують доступ ще до одного пакету послуг, цього разу у сфері ем ве ес. Як повідомили керівники проекту, до кінця дві тисячі шістнадцятого року планується запустити тисячу двісті шість адміністративних послуг онлайн.
Одне питання, і журналісти мають ставити таке питання, чи не є конфлікт. Ну, во-первых, есть самые разные цифровые, э, вернее, самые
Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.
В країні сьогодні свято День Соборності України, яке відзначають щорічно, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. У цей день громадяни згадують, як двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року воз'єдналися Українська Народна та Західноукраїнська Республіки. Урочисті заходи з нагоди святкування Дня Соборності пройшли в Одесі. За традицією вони почалися в парку Тараса Шевченка, де відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника письменнику. Сюди прийшли сотні одеситів, представників обласної та міської влади, громадських організацій, військовослужбовці та просто небайдужі містяни.
І у продовження теми. В Одеському театрі опери та балету відбулися урочистості з нагоди Дня Соборності України.
Вже традиційно на державні свята у золоті зали Одеського оперного театру збираються політики і громадські діячі, представники районів і міст Одещини, священники, курсанти військові і курсанти-моряки, ті, кого удостоєно нагород, а віднедавна також волонтери і учасники АТО. Переважна більшість з них привід зібрання усвідомлює.
Единство, дружбы народов. Ну, я понимаю, соборность.
День соборности – это день единения. Для меня лично это не в зависимости от национальной принадлежности, конфессии, принадлежности конфессии. Это день всех тех, кто едино любит ту землю, на которой он живет.
День Соборності – це е, єднання України, українського народу. Це далекі спогади і прав-, правильність поведінки то, ну, людей, які повинні знати і розуміти, пам'ятати свої коріння, пам'ятати, звідки вони, хто вони і як, як взагалі потрібно вес-, ви-, ну, дружити, потрібно.
Ты знаешь? Не знаешь, что земли западные и восточные Украины когда-то давно объединились? Не знаешь? Ну, теперь будешь знать.
На жаль, не тільки для цього малого сутність Дня Соборності не зрозуміла. Для таких, як вони, губернатор нагадав історію свята.
День Соборності – це день, коли ми всі повинні згадати, скільки століть, століть українці боролися за право існування держави Україна. Навряд чи є багато народів в світі, які так довго і наполегливо боролися за свою незалежність, виборювали право бути єдиною нацією, єдиною країною.
Потім губернатор поздоровив з присвоєнням почесних звань та вручив державні нагороди – ордени, медалі, грамоти від президента України, Кабінету міністрів тощо за особливі здобутки одеситів і мешканців області. Наприклад, за підготовку протягом десяти років двох призерів міжнародних олімпіад з фізики, які разом принесли Одесі чотири медалі – дві золоті, срібло і бронзу.
Приятно, что у нас тоже признаются заслуги в области образования, признаются заслуги в области подготовки именно талантливых людей, которые и будут будущим нашей страны.
Урочистості завершилися, як завжди, концертом.
Наталя Бреславська, Владислава Гарбарь. Факти.
З нагоди Дня Соборності в Одеській обласній науковій універсальній бібліотеці імені Грушевського відбулися традиційні читання на тему «Національна боротьба за незалежність і територіальну цілісність України».
Ця дата нагадує всім українцям день оголошення акту возз'єднання Української Народної Республіки У Н Р та Західноукраїнської Народної Республіки з У Н Р у єдину українську незалежну державу. Об'єднались Галичина, Буковина, Придніпровська Україна та Закарпаття. Соборність – це об'єднання сьогодні актуально як ніколи.
Мы сегодня презентуем, вы сможете посмотреть, э, обширную выставку материалов этой даты, даты и также историю движения украинского народа к единству, к соборности. Эта история длится, идет через века.
Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Республіка. Тут представлені документи того часу, розповіді учасників тих часів, розповіді про Центральну Раду, як Україна отримала незалежність, коли вона отримала. Це було двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, був проголошений універсал про незалежність України, а двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було проголошено акт Злуки, де Західноукраїнська Республіка і Українська Народна Республіка на Софійській площі об'єдналися.
Хлопець Святослав Нагорнюк – одесит з родини волонтерів. Для нього День Соборності – велике свято. Батьки виховували його патріотом, привили йому любов до знань історії рідного краю. Одним з його захоплень стала українська поезія.
Щоб ворог, сповнений жадоби, не мав і мрій до берегів, щоб матері в свої утроби родить не сміли ворогів, щоб наші діти, наші внуки, поглинуті у вир турбот, смоктали з молоком науки, що ми єдиний є народ, щоб кожним серцем в Україні, де зародились козаки, ми прославляли б Україну соборну, вільну, навіки.
Олена Попіль, Владислава Гарбар. Факти.
Уявити Бесарабію – документальний фільм про мешканців цього прикордонного регіону і їх звичаї, створений в рамках проєкту «Українська миротворча школа». Наші кореспонденти побували на презентації стрічки.
Фильм направлен не только на тех, кто живет в Одесской области, а и за ее пределами. Мы с вами знаем, как много слухов о сепаратизме в Бессарабии, об депрессивности Бессарабии. И очень мало действительно реальной информации о том, а что же из себя представляет этот регион. Почему этот мультиэтничный регион в состоянии жить в мире на протяжении там, трёхсот лет, что у них не было вот этнического именно конфликта. Поэтому наша задача была показать, что такое Бессарабия, глазами самих бессарабцев.
Этот фильм, он презентует эту часть Украины как, еди, как единую Украину. Поэтому для того, чтобы вся Украина увидела, какие люди живут на юге и чем они живут. Богатый район. Богатый район своими людьми в первую очередь.
Уявити Бессарабію – документальний фільм без жодного авторського слова. Автори розповідають про регіон роздумами його жителів, чиновників, тих, хто вивчав різні аспекти історії і сьогодення Бессарабії.
Европа со своей культурой, своей традицией, своей историей. И эта часть Европы, часть этой земли, с которой очень много связано, она находится в Одесской области. Это надо любить, ценить и эту всю землю поднимать.
Замечательный пригород – это то, что часть одесситов в принципе не понимает, что у них это есть. То есть и такое, по-моему, достаточно значительно, так сказать. И третье, увы, это такое некое колониальное, которое мы видим. То есть мы этим владеем, мы это, то есть это не просто дача, куда надо что-то вкладывать, но это дача, от которой надо что-то получать.
У фільмі звучать розповіді мешканців чотирьох сіл регіону – Котловина, Жовтневе, Новосельське, Каменка і чотири міст – Ізмаїл, Болград, Вилкове та Татарбунари, про їх побут, історію, традиції, недалеке минуле і сьогодення, проблеми і сподівання.
Хотелось, очень было важно показать и города, которые есть в Бессарабии, города интересные, знаковые для Бессарабии. Было важно показать какие-то населенные пункты, в которых население какой-то определенной нации относится. То есть, скажем так, моноболгарское село, да, моногагаузское, моноалбанское село, которое тоже есть у нас, молдавское село у нас есть в фильме. Ну и липоване еще, потому что это даже не, <laughs> скажем, не нация, это уже ну, тоже некая культурная общность. Мы ориентировались на наиболее массовые вот такие поселения, потому что, безусловно, в регионе в свое время были и греки, и евреи, и поляки, и громадное количество, и немцы, и громадное количество самых разных наций.
Зйомки були подекуди складними, оскільки не просто було знайти героїв, які б розповідали про свою малу батьківщину. У налагодженні контактів допомагав народний депутат Олександр Урбанський.
Мы сейчас ждем приезда представителей Румынии. Фильм был создан при поддержке посольства Великобритании в Украине. Мы Прославим кусочек нашей страны, богатый, красивый кусочек нашей страны, не только в пределах а, Украины, но также и в пределах Европейского Содружества.
Автори не претендують на глибоке дослідження, оскільки знімали фільм у доволі стислі, як для фільму, терміни. Вони намагалися тільки показати загальну картину життя Бессарабії і її різноманітних мешканців, оскільки детальним вивченням потрібно займатися не одне десятиліття, як це робив Олександр Пригарін, залучений в якості експерта.
Будучи достаточно юным человеком, я туда впервые попал. У меня было такое ощущение, что я попал за границу. Причем эта заграница не формальная, а вот такая вот начиналась со стакана вина, который передавали друг другу по кругу, с языков, которые звучали и которые, казалось, что нас переносят в какие-то другие эпохи, другие страны. Та земля, которой посвящен этот фильм, те люди, которые посвящены, посвящен этот фильм, Бессарабия или, по-моему, все-таки Буджак, это уникальный регион, в котором история, культура поставила такой эксперимент, как могут сосуществовать разные модели выживания, не нарушая друг друга, дополняя друг друга, помогая друг другу.
Далі стрічку «Уявити Бессарабію» побачать мешканці Ізмаїлу. Після перегляду пройдуть громадські обговорення, в яких ізмаїльчани спробують уявити, якою стане Бессарабія за, наприклад, десять років. Спонукати до таких роздумів про майбутнє самих героїв фільму – одна з цілей його створення.
Новорічні свята закінчилися. Головну ялинку Одеси, яка була встановлена на Думській площі, вже демонтували. Робітники розібрали зелену красуню, що прикрашала територію перед мерією, на окремі елементи. Зберігатися вона буде у офісі фірми-виробника, куди й відвезли конструкцію. Крім того, демонтажу піддався і святковий ярмарок на Приморському бульварі. Тепер прикрашати вулицю буде лише ілюмінація. Одесити створили романтичний фільм про снігопад в Одесі. В основу короткометражки лягли кадри, зняті під час хуртовини. Самі одесити, вітрини та навіть тварини. Відео поклали на красиву музику і вийшов добрий фільм, який приємно дивитися. У двоххвилинному ролику показали всю красу Одеси. І до уваги одеситів. Синоптики прогнозують в Одесі двадцятиградусний мороз. Наступного тижня в Одеський регіон прийдуть сильні морози. Щоправда, ненадовго. Такий прогноз роблять у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів. Так, за даними синоптиків, вночі двадцять п'ятого січня температура знизиться до п'ятнадцяти-двадцяти градусів морозу. Вдень буде трохи тепліше. Відмітка градусників показуватиме до мінус тринадцяти. А двадцять шостого січня вночі буде до мінус сімнадцяти, а вдень до мінус десяти. Місцями можливий сніг.
І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.